Ще цього ще спробую також там тест списання Става. От. Наприклад, ми йому робимо якісь процедури. От, і він у нас потрапляє в боржники. Точніше, рахунок спочатку йому маємо, оцей він, да, от ми йому рахунок створюємо без внесення коштів. От він 410 гривень лишається винен. Генерується документ. От, тут тепер можна пересвідчитись, тут в боржниках він зараз буде відображатись. До речі, важливо звернути увагу, щоб оцей фільтр був і готівка, і безготівка. Тут тоді ми ну, побачимо цього пацієнта, от що він нам винен 410 гривень.
Мгм.
І коли підключена ця надбудова, то ну, окрім можливості внести гроші, ну, наприклад, зазвичай то можна деталізувати рахунки цього пацієнта, ну, щоб уже конкретно по цьому рахунку внести гроші, щоб воно правильно в зарплату порахувалося. Крім того, можна внести гроші просто як від пацієнта, якщо на цю кнопочку натиснути і вказати тип оплати, тоді воно просто зніметься з від'ємного балансу його. А вже коли активована надбудова, то відповідно назвою з'являється ще додатково ця кнопка «Списати борг». І коли ми зараз сюди вносимо 410 гривень, то ось тут вже, ну, з боржників він уходить, а в касу ця готівка наче як потрапляє, але це спеціальний тип оплати списання боргу, і він не впливає на баланс каси, тобто коли буде робитися інкасація, то, ну, все зійдеться, тобто реально гроші ми не отримали і, відповідно, в касі їх не опинилося. І так само, коли ми будемо будувати звіт по управлінню зарплатами, то, ну, як ми бачимо, тут цього пацієнта ну, списання боргу зараз нема. Хоча він, ну, в цьому місяці проводилися процедури, і в цьому місяці робилися оплати.
Мгм.
От, ну, оце, власне, два таких, ну, дві вимоги з технічного завдання, як повинна працювати ця надбудова. Воно не рахується в баланс і не рахується в зарплату. Так.